Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. З вами Юля. Ці пересадки вже не хотіла показувати, пізні осінні, але все ж таки вирішила відзняти, тому що мені дещо сподобалося. Зараз покажу. Я продовжую перероблювати оцю зону, вірніше дороблювати. От ця зона була більше з багаторічниками. Я їх сюди висаджувала лише для того, щоб зі свого старого саду скоріше перевести рослини в цей новий сад. В цьому році висадила 5 туй, я показувала, як їх висаджувала, якою кореневою вони прийшли. І висадила сюди іргула Марка, яка прийшла від дендроферми Бережнюків. Зараз трошки поприбирала деякі ґрунтопокривні, живучки, декілька сортів, чимерник звідсіля прибрала, пересадила в інше місце, тому що тут створюється такий затінок в майбутньому, і я вирішила сюди висадити великолистяні гортензії. Ми знаємо, що гортензії волотисті, вони полюбляють сонечко, тому вони в мене ростуть на сонячних місцях. А оскільки в мене сад молодий, затінку в саду не так багато, і де буде в майбутньому тінь, це ще треба буде визначити. І такі рослини, які потребують тіні, я під маленькі рослини поки не висаджую. Як підростуть ті мої дерева, під які можна буде висадити тіньовитривалі, то й буду тоді висаджувати такі. Тому я їх тримала в горщиках. Зараз, оскільки туї тут молоді, але у мене тут стара яблуня, і ми її поки не зрубуємо, саме для того, що тут створився затінок для моїх рослин. Тут в мене і брунери, і гейхери, і роджерсія росте, теліма, багато чого такого тіньовитривалого, пахісандра варігатна, дуже багатенько. Така ділянка притінена. І що мені сподобалось, я зараз взяла перший горщик, у мене їх два сорти гортензій. Це Spikle і Sparkle. Curly Sparkle. Так. І купувала я не в магазинах інтернет, а купувала я у Ніни Зоря. Дуже багатий вибір у неї гортензій, як волотистих, так і великолистяних. Що мені сподобалося, те, що я ось витягнула кореневу систему, і подивіться, вона вже в підготовленому ґрунті, це домашній ґрунт і не торф. І ось приклад такого вкорінення, такого гарного ґрунту. І приклад того, чому деякі рослини треба розтрушувати, а деякі не треба. Ось саме цей ком я не буду розтрушувати. Він гарний, це вже не ґрунт, а не торф. Тому для цієї гортензії треба лише підготовити посадкове місце і просто цим комом поставити, не розтрушуючи. Гарно обросли корінці, бо купувала я цю гортензію не в цьому році, мабуть, в минулому. Знімала, вона маленька, бо я знімала з неї черенки на вкорінювання. І ось підготовила посадкову яму. Яму на 1,5 штика лопати, в діаметрі десь, ну, у мене тут місця не дуже багато для викопки широкої ями. Викопала десь 40 сантиметрів. Ось в тачці підготувала ґрунт. Я вже показувала, як я його готую. Якщо комусь цікаво, передивіться, будь ласка, як я садила азалії. Цей ґрунт із піска, моєї садової землі і кислого торфу. Кислий торф – це не той, що я купую у мішках в магазині. Раніше так купувала, але зараз знайшла інтернет-магазин неподалік від нашого селища. Бачите, торфяний ґрунт, він рудий. Кислий торфяний ґрунт, він рудий. Якщо нейтральний торф, то, сказала ґрунт, торф. Якщо нейтральний торф, то він вже чорний. Такий я теж купувала для того, щоб розсаджувати інші свої вкорінені рослинки, які йдуть на продаж. Ось, тому зараз просто цей перемішаний ґрунт висипаю в ту яму, роблю посадкову лунку і просто отак от, не розтрушуючи ком, висаджую свою гортензію. Так, і ще будуть питання, можливо, то сразу попереджу. Ці обидва сорти – це ремонтантні. Вони квітують не тільки на пагонах минулого року, як інші такі великолистяні гортензії, макрофіли, але й квітують на пагонах цього року. Тому я їх не вкриваю. Такі гортензії, у мене вже один сорт був з цих гортензій, вже зимував кілька зим, тому я вирішила ще придбати, бо такі дуже хочеться різнокольорові гортензії, але в нашому кліматі вони не зимують. Одна у мене є, я з нею тягаюся з погріба в погріб на зиму, у мене є сухий підвал, там я її вже зберігаю і ось зараз також підготувала вже для зимівлі в погрібі. А оці не прикриті, нічим не вкриті, ніяких каркасів я для неї не роблю. Зараз просто висаджую, і вона буде зимувати ось в такому вигляді.
Єдине, що я замульчую хвойним опадом пристовбурове коло, і все. На цьому буде посадка цих гортензій закінчена. Зараз посаджу, покажу, як вийде. Яму наполовину наповнила сумішшю з тачки. На таку яму десь піде одна тачка суміші. Пролила гарно водою, поки ґрунт цей промокав водою, вода туди входила, то я копала ще одну яму, ще під інший сорт гортензії. Бачите, вже на штик лопати викопала. Зараз земля промокла в цій лунці, я досипаю залишки ґрунту і потім роблю луночку для посадки гортензій. Висипала сюди всю тачку землі. Тепер ось зробила ось малесеньку луночку. Тачки немає, підтвердження. Вірні, тачка є, землі немає. Ось зараз ось так придавлюю. І вся висадка. Саме важке — це зробити цей ґрунт, бо дуже важко, я вся ж захекалася, запихалася. Так, все. Зараз замульчую. Ось у мене є тут і щепа, і опад сосновий. Оцим вкусняшкою зараз замульчую цю гортензію, і так вона в мене буде тут і зимувати. Ніяких каркасів я робити не буду. Оце в наступному році все це буде перепрівати і таким чином буде підкислювати мені ґрунт для гортензії, якщо я недостатньо зробила кисловатий ґрунт. У мене є дорослі сосни, є опад, тому я на цей випадок не хвилююсь. Але в кого немає, то скоріше до лісу. Природа сама вам надасть все корисне для підживлення або підготування ями для таких гарненьких рослин. Навіть сонечко вийшло порадувати. Ну що, тепер готуємо ще одну тачку землі і висаджуємо ще одну гортензію.
Ще одна яма викопана і ґрунт зроблений, але у мене було вже малувато кислого торфу, тому я пішла під соснами, нагребла соснового опаду. Він ще не перепрівший, тому я кладу товстим шаром на дно ями. Коли він перепріє і коли якраз гортензія підросте, то достане до цих перепрівших голочок і буде їй смачно. Ще раз хочу сказати так про гортензію, можливо, хтось не знає. Великолистяні гортензії, вони квітують на пагонах минулого року. Тому оці гортензії, верхню почку треба зберігати, треба вкривати, треба заморочуватися. В нашій Харківській області, а я живу саме поблизу Харкова, це просто неможливо. Вірніше так, ще взимку це можливо прикрити, але навесні, коли вже відлига починається, ми починаємо відкривати свої гортензії, щоб не випрали. Але якщо ви живете не біля цієї гортензії або ходите на роботу, то не завжди ви можете встигнути прикрити на ніч ці рослинки або забудете, тому верхня брунька, вона може загинути в одну мить, коли будуть заморозки, весняні заморозки. Вони бувають і мінус 5, і мінус 3. І ось тоді може загинути ці квіткові бруньки, і гортензія не буде вже квітувати. Тому я рекомендую в таких областях, дуже холодних, східних містах України, висаджувати лише ремонтантні сорти гортензії. От з ними вам не буде клопоту. Вони також є настільки різнокольорові, пелюстки в них дуже гарні, дуже різноманітні і великі квіточки, і дрібніші, і розмальовки всіх можливих відтінків. То шукайте саме ремонтантні сорти. Я такі собі підібрала. О, так, у мене це вже три сорти, і один ще буде в наступному році, я сподіваюся, ми обміняємося з подругою. І все, ну, більше таких гортензій я висаджувати в своєму саду не хочу. Мені буде достатньо. І ось витягнула ще один горщик. І цей горщик також в гарному ґрунті. Корінці не оплели земляну грудку, але не переросли, немає тут чого розтріпувати. Тому я ось так от грудочкою і буду садити і цей саджанець теж. Також ось знизу і маленькі пагінці майбутні будуть іти. Оце старий пагін.
І вони заквітують не лише на старих кінцівках, але й у цих, що прикинуться навесні майбутнього року. Так, ще раз повторюсь, що це один сорт я висадила, це Спайкл, а це Curly Sparkle. Ось так. Ну ось нарешті гортензії вже на своєму місці. Я дуже рада, що сьогодні погода дозволила мені це зробити. Мені дуже не вистачає зараз сонячних таких днів для висадки. Як вихідний, так і дощ. Сьогодні також обіцяють у нас дощі, але ці дві гортензії я вже встигла висадити. Тож, до наступних зустрічей. Подивимося в наступному році, як будуть квітувати ці мої гортензії і як вони перезимують. Так, тут багато ще всіляких багаторічних рослин, деякі я звідсіля поприбираю, бо композицію тут я ще не робила. Що росте, то й росте. Тож, до наступних зустрічей в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Можливо, мій досвід комусь знадобиться. Якщо щось не зрозуміло, то питайте, бо є багато, я бачу, у дівчаток запитань з приводу вирощування магнолій, гортензій, азалій, рододендронів в садах, східних садах тим паче. Тому чекаю ваших коментарів, ваших запитань. До наступних зустрічей, до побачення!